Восьмий клас. Отже, розглянемо з вами декілька задач на використання закону Джоуля-Ленца для розрахунку кількості теплоти, що виділяється у нагрівнику при проходженні електричного струму. Перша задача. І так, визначте, на скільки градусів нагріються сто грам води, якщо на нагрівання їх витрачено всю кількість теплоти, що виділяється при протіканні струму п'ять ампер по провіднику опором десять ом протягом двох хвилин. Ну, наприклад, це кип'ятильник, який занурили у стакан з водою, і от треба дізнатися, на скільки градусів нагріється вода протягом цього часу. І так, отже, розберемо умову. Що нам дано, що ми шукаємо? І так, сто грам води. Ну, сто грам, звичайно, це маса води. Вода – це відома нам речовина, яка нагрівається. Для розрахунку кількості теплоти, яка поглинеться водою в процесі нагрівання, нам треба з вами знати фізичну величину, яка називається питома теплоємність речовини. Позначається вона буковкою С. Ми з вами про неї неодноразово казали в першому семестрі. Це таблична величина, і ми її з вами подивимось в кінці вашого підручника. І так, на нагрівання цієї води витрачено всю кількість теплоти, що виділяється при протіканні струму в п'ять ампер. Це сила струму, так? Опором провідника у нас десять ом і час дві хвилини. Час позначу буковкою тау. Чому тау? Тому що взагалі в задачі треба знайти, на скільки градусів нагрівається вода. На скільки градусів – це зміна температури. Це не просто початкова або кінцева температура води, вона нам невідома. Треба просто дізнатися зміну цієї температури, тобто дельта, зміна, так, трикутничок Т. Температура маленька буква Т. Щоб не плутати час і температуру, я їх позначила з вами різними літерами. І так, записуємо дано до задачі. Маса сто грам. Питома теплоємність води – це таблична величина. Хто забув, відкриває ззаді е, підручник, табличка один, речовина у рідкому стані, знаходимо воду, я пам'ятаю, сподіваюся, що багато з вас хто також запам'ятав це значення, чотири тисячі двісті джоулей на кілограм на градус Цельсія. Так, виділяється при протіканні струму п'ять ампер.
Опір провідничка нашого кип'ятильника десять Ом. І час протікання тау дві хвилини. Треба дізнатися, на скільки градусів нагріється вода. Ну, встигне нагрітися за дві хвилинки. Звичайно, наступна система, колонка система Сі. І так, грами переводимо в кілограми, ділимо на тисячу, отримали нуль цілих одна десята кілограма. Час переводимо з хвилин у секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, два на шістдесят, то сто двадцять секунд. Так, є. Перевели все інше в системних одиницях вимірювання. Розв'язання. Ключиком до розв'язання цієї задачі є фраза, що кількість теплоти, яка пішла на нагрівання води, повністю дорівнює, тобто вся, що виділилась при а, проходженні електричного струму. Тобто, ну давайте так запишемо, що Q, яку поглинула вода при нагріванні, процес нагрівання, дорівнює кількості теплоти, що виділилась внаслідок проходження електричного струму. Ну, не знаю. Так, щоб ви розуміли, да? Один процес у нас нагрівання – це поглинання води, а інший процес, в якому виділяється тепло, це проходження під час проходження електричного струму. І так, кількість теплоти, що пішла на нагрівання води, а, знаємо цю формулу з першого семестру, це М дельта Т. Кількість теплоти, яка виділяється при проходженні електричного струму, дорівнює згідно закону Джоуля-Ленца і квадрат R тау. Тау – це час. Прирівняємо з вами праві частини цих двох виразів, бо за умовою вони рівні, за умовою задачі. Вода поглинула стільки тепла, скільки виділилось при проходженні електричного струму. Прирівняла ці два вирази. Мені треба виразити дельта Т, тому все, що через знак дорівнює, я поділю на те, що стоїть поруч з дельта Т. І так, дельта Т дорівнює і квадрат R тау поділене на С М.
Ось наша кінцева формула, у нас все є вдано. Тепер можемо а, перевірити одиниці вимірювання і розрахувати. Так, дельта Т, значить, наскільки нагрівається наша вода, звичайно, повинні отримати ми з вами градуси Цельсія. Що ж, перевіримо. І так, і квадрат – це ампер у квадраті, опір, ом, час, секунда. Далі, це, це джоуль, поділений на кілограм на градус Цельсія, і а, маса – це кілограм. Так, ну дивіться, поки що скорочується кілограм і кілограм, а градус Цельсія, як третій поверх, я відправлю у чисельник. Значить, маю ампер у квадраті. Далі ом я розпишу як вольт на ампер, ми це вже робили. Секунда, далі градус Цельсія, який переїхав з третього поверху в чисельник. І джоуль розпишу як вольт ампер секунду. Так, дивіться, ось цей квадрат і ампер. І дивіться, вольт, вольт, секунда, секунда, і ще ампер, ампер пішли. Отже, залишається градус Цельсія. Ну, давайте з вами перевіримо одиниці вимірювання. Дельта Т, о, вибачте, підрахуємо, дельта Т дорівнює. І так, е, сила струму п'ять ампер ще і у квадраті, це двадцять п'ять. Множимо R десять Ом і час сто двадцять секунд. Далі ділю це, це чотири тисячі двісті, і маса води була сто грам, але ми підставляємо, звичайно, вже переведену, тобто нуль цілих одну десятих кілограма. Так, два нулі і два нулі ось ці скоротили. Далі, що в нас? дванадцять і сорок два по шість, тут буде два, тут буде сім. Ну, а тепер в мене виходить, що мені треба п'ятдесят поділити на нуль цілих сім десятих або п'ятсот поділити на сім. Ну, мабуть, цілого значення ми явно з вами не отримаємо.
А, так, на сім. сімдесят одна ціла чотири, ну, десятих приблизно. Значить, вода нагріється на сімдесят один, ну, практично з половиною градусів Цельсія. Реально, реально. А, маса води у вас, ну, незначна, сто грам води – це приблизно половина вашої чашки. Ну і за дві хвилини, якщо, в принципі, більш-менш е, потужний нагрівач, а бачимо, що якби нічого так потужність У на І у нас, е, що там, якщо через опір, то це І квадрат R, то есть двадцять п'ять на десять, двісті п'ятдесят ватт нагрівач, ну, досить є потужним, нормальний там, кип'ятильник, і дійсно він може за дві хвилини майже, ну, мабуть, він закип'ятив ті сто грам води. Так, добре, наступна задача буде на коефіцієнт корисної дії. Чому ми взагалі кажемо про коефіцієнт корисної дії у нагрівачів? В першому семестрі ми розглядали з вами нагрівачі, які використовували для нагрівання тепло, що виділяється при згорянні палива. В цій темі ми розглядаємо нагрівачі, які виділяють тепло за рахунок проходження електричного струму. Але в реальності, на відміну від цієї задачі, яку тільки що ми розглянули, у нас з вами не може вся кількість тепла, що виділяється в нагрівачі, піти на нагрівання, наприклад, нашої води. Чому? Да тому що є втрати тепла в оточуюче середовище, нагріваються, там, наприклад, ємності, в яких знаходиться ця речовина. Тобто все одно йдуть втрати тепла на нагрівання ще чогось, окрім е, нашої речовини. Звідси і випливає, що вся кількість теплоти, яка виділяється при проходженні електричного струму, не йде на нагрівання виключно нашої речовини. І К К Д – це ефективність нашого нагрівача, коефіцієнт корисної дії покаже, яку частину від загальної кількості тепла, що виділилась, якраз пішла на нагрівання нашої речовини.
Ну, давайте знайдемо коефіцієнт корисної дії тут електричного чайника. Ви також користуєтесь електрочайником і прекрасно розумієте, що окрім води, яка знаходиться в електрочайнику, буде нагріватися корпус електрочайника, буде також нагріватися повітря навколо вашого електрочайника, тобто сто відсотків передати все тепло, що виділилось в спіралі нагрівача, воді неможливо. Ну, подивимося, яка ж частина таки передається саме воді, йде на щось корисне. Отже, за десять хвилин в електричному чайнику нагріли нуль цілих п'ять десятих кілограма води від двадцяти градусів до кипіння. Сила струму в мережі два ампери. Опір спіралі електрочайника дев'яносто ом. Визначте коефіцієнт корисної дії електрочайника. Отже, давайте дивитися. Сказано, що за десять хвилин час знову позначу тау, щоб не плутати з температурою. І так, нагріли нуль цілих п'ять десятих кілограма води, це маса. Е, знаємо, що за речовина, тому візьмемо С, питому теплоємність, знову ж таки, для води, бо е, саме ця фізична величина показує, яку кількість теплоти необхідно передати одному кілограму речовини, щоб нагріти його на один градус Цельсія. У нас таких кілограмів нуль цілих п'ять десятих. Ну, відповідно, коефіцієнт С нам покаже якраз кількість тепла, що передається саме цій масі. Так, є початкова температура Т один і до кипіння. Я сподіваюся, що всі пам'ятають, що вода кипить за сто градусів Цельсія. І так, сила струму в мережі два ампер, опір спіралі електрочайника дев'яносто ом. Визначте коефіцієнт корисної дії. Буковка Ета позначається, ми вже її з вами дивились, використовували неодноразово. Записуємо дано і будемо розраховувати коефіцієнт корисної дії. Так, тау десять хвилин, маса нуль цілих п'ять десятих кілограм, це чотири тисячі двісті джоулей на кілограм на градус Цельсія. Початкова температура води, да, холодну водичку заливаєте в чайник двадцять градусів, кінцева закип'ятили сто градусів Цельсія. Сила струму два ампер і два ампер, опір десять ом. Шукаємо коефіцієнт корисної дії К К Д.
Так, подивились на наше дано, нам треба перевести знову ж таки хвилини в секунди, домножили на шістдесят, отримали шістсот секунд. Так, розв'язання. Я неодноразово казала, що задачі на коефіцієнт корисної дії починаємо з формули коефіцієнта корисної дії. І ми ще в першому семестрі розглянули, що формула для коефіцієнта корисної дії нагрівача записується через кількості теплоти. Кількість теплоти, яка пішла на щось корисне, Q корисне, до Q повного, до кількості теплоти, що виділяється у нагрівнику. Зараз корисне. Не хоче воно писати. До Q повного, що виділяється у нагрівнику. Далі розписуємо кожну з даних е, кількості теплоти. Корисне. Що ж корисного робить електрочайник? Звичайно, нагріває воду. Формулку з минулої задачі це М дельта Т. Дельта Т – це різниця температур, тому я можу розписати як Т два мінус Т один, кінцева мінус початкова. Q повне. Звідки береться тепло в електрочайнику? Виділяється при проходженні електричного струму. Отже, Q повне – це І квадрат R тау. А тепер в формулу замість Q корисної підставляю ось цю формулу, а замість Q повного ось цю формулу. Що я маю? Ета дорівнює в чисельнику це М Т два мінус Т один, в знаменнику І квадрат R тау. Так, перевіримо одиниці вимірювання. Ета, нагадую, безрозмірна фізична величина, бо показує частку від загальної енергії або роботи і так далі. Тобто у вас діляться одні й ті самі фізичні величини роботи, енергії, кількості теплоти, як, наприклад, в нашій задачі. Так, джоуль на кілограм на градус Цельсія множу на кілограм, множу в дужках градус Цельсія мінус градус Цельсія, ділю на ампер у квадраті на Ом і на секунду. Скорочується кілограм і кілограм. Градус Цельсія мінус градус Цельсія – це все одно градус Цельсія скоротила. В чисельнику залишається джоуль, в знаменнику ми вже розписували Ом в минулій задачі як вольт поділений на ампер. Множу на секунду, квадрат і ампер скорочується, вольт, ампер, секунда – це і є джоуль. Тобто в мене джоуль на джоуль, а це буде просто один. Значить, все я правильно отримала. Тепер порахуємо з вами, яка ж частина від загальної кількості теплоти, що виділилась, пішла на нагрівання води. Так, чотири тисячі двісті на нуль цілих п'ять десятих в дужках сто мінус двадцять. І в квадраті, два в квадраті – це чотири, опір дев'яносто Ом і час шістсот секунд. Так, чотири тисячі двісті і шістсот скорочується, тут один, тут сім. Так, сто мінус двадцять – це вісімдесят. нуль і нуль скоротила. Що я маю? сім на вісім це п'ятдесят шість, так, і а, помножила на нуль цілих п'ять десятих, це все одно, що поділити на два. Отже, буде двадцять вісім, а в знаменнику чотири на дев'ять – тридцять шість. двадцять вісім ділю на тридцять шість, приблизно нуль цілих сімдесят вісім сотих. Якщо бажаєте, то можна перевести у відсотки, домножили на сто відсотків, це буде сімдесят вісім відсотків. Ну, непоганий коефіцієнт корисної дії. О, означає це, що двадцять два відсотки розсіється у навколишнє середовище, а не йде на нагрівання моєї водички. Тобто витрачається в пусту. Йде на нагрівання корпусу чайника, повітря і так далі є. Так, добре, на цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре.